Це п'ять принципів підтримки військового, а також родичів військовослужбовців у втраті. Це базові рекомендації для кожного, хто хоче створити безпечний простір в розмові з військовими або з родичами військовослужбовців. З мого досвіду і те, що я бачу, втрат стало дуже багато, і, на мій погляд, ця інформація буде корисною і потрібною кожному, не тільки фахівцям. Перше, поважайте його спосіб горювати. Хтось мовчить, хтось дратується, хтось прагне діяти, хтось закривається в собі. Це все просто різні прояви болю, і не варто оцінювати чи намагатись виправити його реакцію. Принцип: кожен має право на свій спосіб горювання. Друге, не романтизувати і не знецінювати втрату. Фрази на кшталт «вони загинули героями», «ти маєш бути сильним», вони часто посилюють біль, вони викликають роздратування і непорозуміння. Замість цього варто сказати: я знаю, я бачу, що тобі важко, я не знаю, як тобі. До речі, оце от я тебе розумію, або я знаю, як тобі не працює. Навпаки, краще сказати: я не знаю і я не розумію, але я бачу, що тобі важко. Ти маєш право сумувати, я готова бути поруч. Третє, це повага до пам'яті. Не оминайте розмову про того, кого втрачено, якщо військовий хоче говорити. Часто в цьому є потреба проговорювати світлі історії, не прості історії, але історії про близьких, про тих, хто важливий. Дайте можливість згадати, поділитись історіями, створити пам'ять, поділитись пам'яттю. І це спосіб інтегрувати втрату, а не застрягти в ній. Четверте. Не квапте зцілення, не поспішайте, не намагайтесь швидше-швидше. Горювання не має графіку військового, воно може чергуватись з відстороненістю, з гнівом, апатією. І завдання близьких не тиснути і не вимірювати темп, а зберігати поруч стабільність і віру, що біль можна пережити. П'яте, турбуйтесь про себе, щоб ви були в ресурсі, щоб ви могли підтримати його. Важливо мати власні ресурси, свій відпочинок, своє коло підтримки, супервізію, а також просто те, що дає вам ресурс і силу. Будь ласка, піклуйтесь про військових, які є поруч, і піклуйтесь про свій емоційний стан. Якщо це було корисно, поставте тут реакцію. Дякую.